Урочисто відзначили традиційний День державного прапора і калушани. Біля каменя Незалежності відбулися урочисті заходи, участь у яких взяли представники місцевої влади, трудових колективів, військових та громадських організацій міста.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема у світі більш святого і не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем.
Вітчизна наша, рідна Україно, ти йдеш дорогою до щастя і весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі щирі доньки і сини.
24 серпня 1991 року відбулося проголошення акту про незалежність України і над будинком Верховної Ради замайорів синьо-жовтий прапор. Колір державного прапору визначено Конституцією України. Починаючи з 2004 року, 23 серпня відзначається як День державного прапора України, згідно з указом президента. Наш прапор, як літо, блакитне небо, золоті ниви – це національний символ нашої держави. У своїй промові заступник Калуського міського голови Галина Романко відзначила, що День Незалежності України та День Державного прапора України – це свята, які взаємно зливаються в одне – символ державності, самостійності та суверенності.
Сьогодні прекрасне свято. Сьогодні День національної святині, День Державного прапора України. З глибини віків 6, 9 і до 21 століття червоною ниткою йшла, боролася, падала, вмирала, піднімалася воля українського народу до незалежності, до незалежності нашої держави. Скільки соколів, скільки мудрих, скільки мільйонів українців віддали своє життя, щоб сьогодні ми мали право жити в вільній, незалежній Україні, думати вільно, висловлюватися справедливо. І як це важливо!
І ось урочисто під звуки державного гімну було піднято синьо-жовтий стяг, який символізує велич нашої країни. Синій – це чисте небо, а жовтий – пшеничні поля.
Все вище і вище і вище здвигнем синьо-жовтий прапор, могутнім ударом ми знищим комуну німецький терор.
Завершилися урочистості автопробігом центральними вулицями Калуша. Цьогоріч до автомобілістів доєдналися і велосипедисти.